Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Друзі, всім привіт. Це Ukrainian Experts Talks. Говоримо з цікавими експертами про цікаві теми. Мене звати Роман Коржик. І сьогодні до нашої студії завітав Денис. Мандзюк, журналіст, дослідник, випусковий редактор журналу Локальна історія. Денис, привіт. Привіт, Роман. Отже, Денис, ти і автор книги Копаний м'яч про історію футболу на Галичині, відповідно. Так, і от сьогодні футбол взагалі активно розвивається в світі, багато турнірів. Українські клуби постійно беруть участь в Лізі Європи, в Лізі чемпіонів, в Лізі конференції. І от ще донедавна така корпорація, як Газпром, яка є російською, і за гроші цієї Корпорації, російська армія знищує наші міста і наших захисників. Газпром був титульним спонсором всіх європейських змагань. І от сьогодні, навіть перед коли ми передивляємося старі футбольні архівні відео ще до повномасштабного вторгнення, ми бачимо там всюди таблички таблички Газпром. Тому я це питання задаю в такому сенсі, що футбол це не тільки от сьогодні. Ми подивилися матч і забули. Футбол дуже тісно пов'язаний з історією, футбол це в принципі історія. І от твоя книжка. Є. Вона якраз про футбол та історію. Тому цього виникає логічне запитання. А хто е, спонсорував футбол от в ті роки, в першій половині ХХ століття, про які ти пишеш на Галичині? Хто на Галичині спонсорував футбольні клуби? Ох е, ну насправді така штука, яку зараз нам важко уявити, яку в нас спробували ввести років 15 тому, якщо пам'ятаєш, зокрема у Львові, дуже хотіли зробити народну команду Карпатки. Де в діяльності клубу беруть участь болівальники, де всі залучені, і по суті футбольні клуби тих міжвоєнних років вони переважно так і діяли. Це були такі собі громадські організації, в яких було багато членів, які збиралися раз на рік на збори, які вибирали керівництво, які підбивали підсумки. Які там висловлювали довіру, недовіру керівництву, переобирали це керівництво. І, по суті, перша така стаття прибутків клубів це були, власне, членські внески. І що люди просто так масово брали і скидалися, отак прям, несли свої гроші з кишені і ставали на футбольний клуб. Так, ну… Почнемо з того, що футбол у нас в той час був дуже чітко розподілений за національностями. Тобто окремо існували клуби польські, окремо українські, окремо єврейські. І саме існування цього клубу було не стільки не тільки питанням спортових успіхів, а й питанням престижу національного. Важливо було показувати, що ми от можемо собі дозволити утримувати сильну футбольну команду. Звичайно, польські клуби вони мали підтримку від різних установ. Часто від війська, часто від залізниці, від пошти кожен клуб був від аристократів е, та від якихось багатих спонсорів. Україні тоді українські фінансував Так, українські, ну теж були підприємства. Як гасло свій до свого по своє е, максимально пропаговане в ті часи, теж долучались підприємці. І це була важлива стаття. Ну добре, от одним з найбагатших підприємців е, тоді був Іван Тиктор е, на Галичині. Він був е, прям медіамагнатом газети, журнали. Він фінансував спорт, спортові товариства футбольні ну, клуби. Скажу, що... Так, Івана Тиктора така цікава річ, що його часопис новий час він був таким доволі радикальним. Ну він не можна сказати, що він прям писав щось заборонне, але вони доволі радикальні позиції відстоювали. І, зокрема, коли в 20-х роках виникло питання, чи українські клуби мають іти самі по собі, чи починати співпрацювати з польськими, брати участь в польських турнірах, то саме новий час Тиктора дуже активно противився цьому. І вони потім довгий час от так от підколювали, тому що провідна футбольна команда Україна Львів вона вступила в польський союз футболу, польський зв'язок Півкінножний. І для багатьох українців це виглядало як зрада. І в цьому новому часі постійно публікували якісь фейлетони, де їх підколювали. Зокрема, був в такий колоритний момент, у 28-му році, та річниця листопадового здвигу. І на зелені свята вже на той час виробилася традиція ходити на цвинтарі, вшановувати полеглих воїнів українських. І саме на цей час, якби керівництво цього польського союзу в Україні Львів ставить матч на цей день. Вони ніби просять, ну, перенесіть, будь ласка, їм кажуть, ні, не перенесемо. І от поки одні українці вшановують, ідуть дзвінками з молебнями, з малеб... з то футболісти грають в футбол. І, в новому часі була там розгромна стаття, що як ви посміли вам наплювати. от. Ну, вони виправились. Наступного року вони вже перед початком сезону сказали, що вибачте, але зелені свята то наше. день наш не Римокатолицький теж, будь ласка, матчі на цей час не ставте. Але ось так. тому, але натомість існували клуби, які не вступали в ці польські союзи, і діяли самі по собі. От їх новий час підтримував. Це які були клуби? Е, існувала окрема така організація Український спортовий союз, яка влаштовувала свої футбольні турніри. Рівень там був набагато нижчий, ніж польських, але про них писали багато, про них відстоїли. Е, наприклад, була команда, яка називалася Українська реклама. Це, я так розумію, було, було таке підприємство, яке займалося рекламою і воно от свою команду спробувало створити. Вона, правда, недовго не проіснувала, і більшість матчів попрогувала, але була, існувала. А українські клуби могли тоді грати на міжнародних змаганнях? Тобто можна сказати, там з німцями матчі, якісь, якісь прообрази міжнародних турнірів тоді існували? Турніри існували, але якось Польщу до них не дуже залучали. Тоді, хто цікавився, був такий кубок мітропи, де команди Центральної Європи збірні грали. Серед клубів більш популярні були товариські матчі. От їх справді багато проводили. І клуби зі Львова, ну польські прям багато проводили товариських матчів з закордонним командами. Мілан свого часу приїжджав, грав з командою Погонь Львів. Українські набагато менше провели цих матчів, але теж вони були. Тут теж цікаво. ну Хто там розуміється, уявляє карту Західної України, Заходу України, як тепер зведено, як вона виглядала в той час. Галичина вона в Польщі, Закарпаття в Чехословаччині. Буковина в Румунії. На Закарпатті теж був цей національний поділ по клубах. І, в, і на Буковині був на Закарпатті існувала українська команда Русь Ужгород. І вона двічі приїжджала у Львів. Це, ніби формально це були міжнародні матчі. По факту, це матчі двох українських команд: Україна, Львів, Русь, Ужгород. Так само приїжджала з Чернівців команда «Довбуш» Чернівців до Львова. Крім того, Україна встигла провести два матчі з угорськими командами. Перша називалась е, Бочка і друга Будафок. Одні вони програли, в одній і виграли. А угорський футбол це тоді було прям. Ну, це був вишак. Ну, та угорський футбол в цьому столітті е, відомий тим, що, наприклад, е, є премія відомого бомбардира Пушкаша. Так, так ну Пушкаша на той час ще не було, Ну так, він пізніше угорщіна... був. 38 році віці чемпіоном світу стала. Добре, а от, наприклад, на Закарпатті футбольний клуб Русь, він в якій лізі виступав? О, що це вони одного разу вийшли ті вищу лігу Чехословацького футболу, Чехословацького так? Чехословацького футболу Протримались там сезон, були останні, майже всі матчі програли, ну але виграли. Там ще така цікава штука, що оскільки Ужгород він доволі далеко від решти Чехословаччини, вони по суті були таким острівком відірваним на фоні решти ліги, і вони мусили на матчі добиратися літаком. Ого. І це вважається, що в принципі одна з перших команд в Європі, яка на виїзді матчі їздила літаком. Їх знову ж таки, це були такі клуби непрофесійні. Очевидно, що їм там щось трохи платили за футбол, але у них всіх була основна робота. І в цій Русі більшість працювали вчителями, тому в них навіть було таке прізвисько «літаючі Літаючі вчителі». вчителі, так. А скажи, а чи міг тоді футбольний майданчик стати якби ареною відстолювання національних поглядів? Тому що сьогодні, коли і Динамо, і Шахтар грають в Єврокубках на виїзді, багато вболівальників вивішують банери з написами «Фрі Азов», там агітують допомагати європейців підтримати Україну в цій війні? Тоді футбольні стадіони і трибуни були якимись такими аренами політичної і національної пропаганди? Дуже навіть були. По суті, це така, ну, в моєму дослідженні велика частина саме цього протистояння. Ну, Причому знову ж таки, вони могли відстоювати ці польди, не виїжджаючи за межі Львова. Тому що, нагадую, українські клуби грали з польськими, і для них саме ці матчі часто ставали можливістю нагадати про себе, показати, хто ми є. Часто це якимись бійками, скандалами. Часто судді, оскільки переважно були поляки, могли засудити українські команди. І ну, є купа цих історій. Ну, от, одна з показових: знову ж, на зелені свята грала команда з перемишля. А в перемишлі була друга за силою українська команда, яка називалася Сян. І вони так хитро зробили, що вони підійшли під час матчу товариського турніру до судді і сказали, у нас тут недавно вмер один футболіст, давайте зробимо його честь хвилину мовчання. І суддя каже, так, окей, перед матчем там дає свисток, каже, хвилина мовчання на честь померлого футболіста. Вся аудиторія стає, в тому числі військові, яких було багато, польських. Ну, а потім всі розуміють вже після матчу, що це таким чином українці вшанували власне своїх воїнів. А не якогось футболіста, був скандал, цей Сян виключили на якийсь час цього польського футбольного союзу. от. Е, є дуже класна книжка спогадів Олександра Скоценя, це футболіст. Київський батько у київському динамо. О, це, це перевидали в Києві ці спогади. Насправді в оригіналі вони називаються з футболом у світ. Їх видали в 80-х роках, мабуть, в Торонто, ну, десь там, чи в Канаді, чи в США. А в 90-х, наскільки я чув, навіть без його відома перевидали. Але менш тим. Так, і це дуже класна книжка, де він, власне, детально описує ці всі історії, як їх там били на матчах, як вони мусили втікати, де через паркани, як там обступала публіка роздягальню, їх суддю могли там переодягати військовий мундир, щоб він вийшов з стадіону, не отримавши від публіки. Ну, було цікаво, було кльово. Тому футбол в 30-х роках в Галичині був навіть таким ареною міжетнічних конфліктів, відповідно. так? А скажи, а от в цьому контексті, коли прийшов радянський союз на території Галичини, то футбол дуже змінився одразу ж, так? Відповідно, були ліквідовано польські клуби. так? Яка була різниця між рівнем підготовки футболістів радянських і футболістів галицьких? Чи була відчутна різниця між ними? Ну, я думаю, що все-таки відчутно, оскільки в Радянському Союзі футбол, хоч всі постійно говорили, що він аматорський, але він все-таки був професійний. Футболісти отримали змогу заробляти футболом. Та, а по структурі, ну, в Радянському Союзі чітко виробили структуру. В всіх містах були клуби з однаковими назвами. Всі ці клуби підкорядковувалися однаковим товариством. У Львові швиденько з'явилися там Спартак Динамо, Харчовик. Ну і воно. Ну, в цьому своя фішка була, але вже оця, оця... колорит, звичайно, втратився. Ще цікавий момент про німецьку окупацію. Німці якраз польські-єврейські клуби заборонили. Ну, по єврейських питань нема, по польських теж заборонили. І саме в цей час у Творивський вакуум, коли український футбол отримав змогу. Розвиватися сам по собі з організаційної ну, точки зору це було кльово. В 43-му році організували чемпіонат Галичини серед чисто українських команд. І там же грали оці найсильніші команди, які грали в польських структурах. Україна, Україна Скала Стрий, Сян Перемишль. В вищій Лізі було 8 команд. В першій, умовно, лізі було десь під 50 команд, розділених на зони. Плюс організували Кубок, в якому вони всі грали по Кубковій системі, до фіналу доходили. От. Ну, і з одного боку, «І в якому чемпіонаті переміг. До речі, несподівано виграла скала 3 в 43-му році. Це така була сенсація. Україна Львів, яка мала би бути фаворитом, друге місце, тільки посіла. От Україна виграла Кубок. Ну, і з організаційної точки зору це було дуже круто. Власний чемпіонат, команди можуть розвиватися. Ну, з чисто спортивної, мабуть, воно доволі було нижче рівнем, оскільки все-таки найсильніші футболісти були поляки, і вони вже не мали можливості грати. Хіба деякі там ніби десь знаходяться. А скажи, от назва клубу Спортове товариство Україна це такий піар-хід української громади Львова і Галичини? Клуб був створений в 2011 році, ще за Остров Угорщини. І тоді ти мов би знати, тоді ще була дискусія, чи ми Україна, чи Русь, чи Українці, чи русини. Був такий Іван Боберський. Він викладав в академічній гімназії на першій вулиці Бандери. Він був професор німецької мови, але паралельно вів уроки гімнастики. І Власне, він ініціював створення цих перших команд: спочатку при гімназії, а потім Спортове товариство Україна воно на початках об'єднувало студентів. Пізніше ще ширше розширило. І він, власне, наполіг, що ця команда має називатися Україна, що вона має використовувати сині-жовті кольори. Пізніше, правда, чомусь стали використовувати червоно-чорні. І це була от основна форма України червоно-чорна, 30-ті роки, ще ніхто не знав, що це там щось бандерівське, але так грали. Та. Можливо, поки це бандерівці у футболістів посвідчили кольори. От я думаю, що це могло якось, якимось чином вплинути. Так, та, а от е, спортове товариство Україна чи досягло якихось е, значних успіхів протягом свого існування, перемоги в турнірах? Там дуже класно стежити, як вони Ну, 20-ті роки це був період ізоляції, тобто вони майже не контактували з польськими клубами, грали між собою і від цього розвинулася певна стагнація. Раз кілька разів на рік вони влаштовували товариські матчі з поляками, переважно програвали ганебно, ну і, і тоді якраз розгорілася дискусія: чи вступати в польський союз, чи далі йти самим по собі. Розділились на два табори, але керівництво клубу вирішило все-таки вступати. У 28-му році вони долучилися до цього польського футбольного союзу. Система була яка? Була вища польська ліга, там в різний час 10-16 команд грало. І були регіональні ліги, переможці яких влаштовували турнір, і хтось найкращий чи двоє виходили в цю вищу лігу. І Україна грала відповідно в регіональній лізі. На початках так собі. Один раз навіть вилетіла, але її лишили, дозволили не вилітати. Ну Тому що регіональні ліги теж мали там вища ліга, перша, називалася там Окружна Ліга, Клас А, Клас Б. А останні три сезони, починаючи з 36-го року, Україна постійно фінішувала другою. В якихось сезонах там лідирувала, але в останній момент скочувалась на друге, в якихось сезонах відставала, але піднімалася на друге, але постійно була друга. І початок сезону 39-40. Вже Україна виглядала фаворитом, вже всі були впевнені, що вона нарешті цю окружну лігу виграє і буде змагатися за місце в вищій лізі. Ну, але всі знаємо, що сталося в вересні. Вони встигли зіграти два матчі, ну і все. Тобто, це такий найвищий успіх. Крім того, команда івано франківську тепершньому, тоді тоді Станіславів, теж була своя окрема окружна ліга. Там грала теж наша українська одна команда пролом. Ну, але вона особливо на верхні місця поки що не претендувала. Угу. Пролом, а пролом це була команда якого товариства, якої спільноти. Ну, власне, товариство називалось Пролом. Дуже цікаво, що коли воно було створене, якщо не помиляюсь, 30-й рік. То в газеті навіть публікували списки, які громадяни, які підприємства дали кошти на створення цієї команди. Там прям з сумами розписано. Ну Хочеш, я знайду зараз. Зачитаю. 50 злотих пожертвувала єпископська консисторія. Менші суми надали повітовий союз кооперативів, маслосоюз, УСС, Том, не знаю, що такі, УСС і Том абревіатури Український кооперативний банк, Федір Величко, Лев Чачковський, ремісники Василь Сокологорський, і Петро Фесюк подарували команді по парі футбольних черевиків. Навіть так, от Масло Союз, мені здається, Масло Союз загалом спонсорував різні футбольні клуби, тому що це була велика така кооператива під керівництвом Української греко-католицької церкви, відповідно, їхня така бізнесова сторона. І от продукція маслосоюзу, наскільки я пам'ятаю, навіть зі сторінок журналу Локальна історія продавалася за далеко за межами України. В Нідерландах можна було. Посмакувати файним галицьким масличком. Так. А Союз, кого ще міг підтримувати з футбольних клубів? Ну, якщо так по пам'ять. Дуже в спонсорство. Україна Львів мусила грати свої матчі на стадіоні команди Погонь, і там на всіх матчах реклама Львівського пива. Ну, Очевидно, що це був спонсор погоні, але й Україна от мусила так не спонсорувати їх. Пам'ятаю цікавий факт, що народна лічниця. Знаємо, теж така лікарня фундована саме Андреєм Шептицьким. Вона надавала, вона лікувала безкоштовно українських футболістів, коли вони травмувалися. Е, ще одна установа народна гостинниця, готель, основний український, е, на вулиці Костюшка містився. Там, власне, коли приїжджали оці закордонні команди, їх там розміщували, і там в ресторані влаштовували потім е, скромний банкет після матчів. Ось, ну, тобто, так, українці максимально якось гуртувалися, максимально ця взаєм допомога існувала. А наскільки футбол тоді був е, от, популярний, тому що е, якби, сам термін популярний нам нічого не дає, але коли люди масово ходять на футбол, це їх об'єднує, то відповідно ми можемо зробити якийсь висновок про рівень там, зацікавлення футболу, національної свідомості. Скільки українців тоді ходило на матчі в футбольних клубів українських київських? На початках дуже багато було претензій, тому що глядачі не ходили, там 100-200 глядачів, це було норма. Кінець 30-х, пік цієї популярності України, в середньому десь 4-5 тисяч на матч приходило. Ну, це, мабуть, мало, якщо ми там згадаємо часи розквіту львівського футболу, але на фоні того, скільки зараз ходить? Це не найгірша цифра. Так, як і населення Львова. Було. Так, 2014, населення так? ну, може навіть менше трохи, українці 100% 20-25 становили. Угу. Ну, Якщо українців е, за кращими підрахунками проживає у Львові 1050, та, Ну, 60-70. — і 5 е, тисяч ходить на футбол, то це фактично, 10%, там, трохи менше. Так, це доволі орден непогана кілька. 6,5 тисяч на матчах. Ну, це, це взагалі непогана кількість. Тобто значна Але частина не підтримувала. Не зле, по моєму був саме на матчі Україна Гасмонея. Гасмонея це єврейська команда. Ну мабуть, там було багато єврейської публіки. Та дуже цікаво про поведінку публіки, як воно виглядало. Що на межі 20-30-х всі говорили, що українська публіка дуже пасивна. Що вони просто сидять мовчки або поплескали, не, не співають пісень, не, не вже, скандують. У поляків на той час трохи розвивалася така культура, а може, певною мірою і без культур, через яке вони мали перейти до культури вболівання. От наприкінці х вже газети писали, що українська публіка галаслива, нечемна, що так не пасує, що це недобре, Мусили постійно їх заспокоїти. Е, та ну ще одна ознака того, що футбол був популярний, це як виглядала спортивна преса того часу. Виходила газета «Змах», і це було видання. Ну, яке би зараз дуже круто виглядалося. Була широкоформатна газета на вісім сторінок, яка виходила кожного понеділка. От матчі відбувалися в суботу-неділю. В понеділок вже були репортажі. Там були фоточки. Ну, рівень репортажів дуже крутий. Вони такі доволі художні, там з гарними заголовками, з якимись алюзіями. А хто видавав? Це українська пресова група Тиктора? Чи це інші видави? Це, це не Тиктор видавав, так? Не Тиктор, так. Це воно собі. Він спочатку виходив в Перемишлі, потім переїхала редакція у Львів. От, ну і це дуже крута газета. Крім репортажів, там постійно була якась аналітика, якісь були поради футболістам. Інтерв'ю їм друкували, не дуже популярний був тоді жанр, але теж вони були. Були звіти з середни команд там, на сторінку. Стаття про команду, де є короткі характеристики всіх футболістів, де розказується там про керівництво, як вони все це роблять. Ну і очевидно, що така газета, на жаль, там не вказували тираж, але очевидно, що мав бути тираж не найгірший, тому що це доволі коштовне було видання. І воно проіснувало до початку 39-го року, потім, на жаль, припинило виходити. І це, ну, це дуже круте джерело для дослідження. Тобто, такі газети тоді вони створювали ком'юніті довкола спорту. Вони робили, робили спорт ще більш популярним. А, вони а, с... робили конкурс, опитування, найкращий спортовець український. Купончики друкували, ти писав десятку своїх спортсменів, вони потім підраховували бали. От виграв, до речі, дуже несподівано. Велосипедист. Хто? Микола Степаняк його звали. І що, йому дали якийсь приз за це? Від газети. Мабуть, до речі, чомусь не вказали який саме приз. Але так. А друге місцепсів футболіст, але теж не Львівський, Сян Перемишль, Мирослав Турко. Може. А чому, а велосипед... ага. що... чому велосипедист виграв? Як тоді люди ходили на велосипедні змагання? Так, були велосипедні змагання. Він часто вигравав ці змагання міські, регіональні, Прямо все польські, мені здається, ні. Ну і був, був на слуху. А скажи, а тоді, відповідно, е футболісти, хоч і не були професійними, так, але вони тренувалися? Е -е е -е -е Тричі на, на тиждень. Тоді були якісь методи тренування, тренери mm. десь навчалися, звідки тренери брали знання. Можеш про це трошки розповісти? Україну тренували інді іноземці. В кінці 20-х – німець на прізвище Бодер, е в кінці 30-х – угорець Адольф Мора. От його запрошували, платили йому гроші, і він працював з футболістами. Це тоді не виглядало, якщо що є тренерська лавка, він сидить. Він більше проводив такі якісь заняття. Міг бути один тренер на декілька команд, причому ті команди могли грати між собою. Була методика в цих же газетах спортових, часто писали про те, як правильно тренуватися, як правильно готуватись до матчів, як це все треба робити. Взимку тренувалися в залі, тільки ставало тепло, виходили на поле, проводили тренувальні матчі, проводили товариські матчі. Тобто, ну, потихеньку воно все ставало. Багато в цих газетах писали про те, як робиться воно в інших країнах, як в Німеччині. Дуже тоді фанатіли від німецької його, би, залученості держави в спорт, як вона його підтримує. Часто і про Радянський Союз писали. Радянського Союзу так боялись, критикували, але розказували, як там поставлено саме спортивно-масовий е, спорт, бо це виглядало що доволі так прикольно. Ну, і, Звичайно, про Англію писали, про Німеччину, про там, Австрію. А коли ми вже сьогодні згадували в інтерв'ю про радянські футбольні команди, то радянські футбольні клуби часто виникали на базі якихось інституцій, якихось радянських установ, радянських товарів, зокрема, футбольний клуб Динамо це НКВД. Відповідно, це чекісти, фактично, які розстріляли. А Карпати на базі чого Львівські виросли. У Львові вони простуково. Їх же ж навіть хотіли назвати Авангард спочатку. Так. Так. Ну, пізніше не вже був спонсор Електрон. А... Але перед тим у Львові були команди «Спартак». «Спартак» теж профспілковий, і Динамо теж у Львові було доволі потужне. Поліцей, Плюс «СКА» львівський. — Це армія. Там це була друга команда Львова. Ще до початку 80-х, а на початку 80-х вони об'єдналися з Ска і Карпати в єдину команду. Ну, це теж таки було в 60-70 ті роки цікаве протистояння, тому що Ска, ніби військова команда, її підтримували такі більш прорадянські всі, мабуть, російськомовні, бо там всі програмки в них російською, буклетики видавали. А Карпати це вже така була більш для. Не для панаяховших, не для слабинського. Місцева народна команда, да, так? Народна команда. Ну і це були такі, я думаю, обидва табори доволі великі чисельно. От і як відбувалося це протистояння всередині Львова між Карпатами і СКА, між, Фактично, Українцями і фактично О, росіянами. Я не, сильно це досліджував, але, ну, я не думаю, що воно прям було так, як ми хотіли, бо це дербі з якимись бійками, фанатськими розборками. Але, думаю, було цікаво, було прикольно. Вони часто опинялися в одній Лізі. Ну, в вищій Лізі, здається, СК не грав, тільки Карпати, а в першій нерідко зустрічалися. Індія навіть виходило, що СК був в таблиці вище за Карпати. Тобто, не завжди Карпати були топ-1, навіть на помірках Львова. Ну і знову ж таки, вважається, що в 81-му році саме те, що Карпати дуже такий, ледь як, не як націоналістичний клуб виглядали, їх об'єднали зі Ска. І було щось десь 8 років команда Ска Карпати. Яка теж доволі непогано грала, але вже такої популярності, як власне, Карпати не мала. Ну і е, хотілося, якби наостанок підсумовуючи нашу е, розмову, чого б ти хотів нашим глядачам і читачам побажати. Ох, та що ж їм бажати. Щастя, здоров'я, миру, щоб всі погані люди поскоріше або вмерли, або втекли з нашої землі, хоча б і дістали там своє кармічне покарання, і щоб ми нарешті зажили тим нашим таким хорошим позитивним життям, як ми це вміємо. Що, друзі? Отакі гарні побажання від динаси Манзюка, випускового редактора журналу Локальна історія, автора книги Копаний м'яч, якби журналіста, дослідника. А мене звати Роман Коржик. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей в ефірі.